Слава Ісусу Христу, шановні люди, мир вам! Не хвилюйтеся, мені нічого не потрібно. Я бажаю вам миру і добра. Я закликаю людей до молитви за мир в Україні, щоб просили Бога милості для народу України, щоб Бог зупинив війну. Но найважливіше, я хочу сказати вам добру звістку, що Бог творець неба і землі настільки сильно полюбив кожного з нас, що послав свого народженого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти людей від гріхів. Тому що ми є всі грішні, і по справедливості Божій ми всі заслуговуємо на покарання. У десяти заповідях Бог залишив нам свої вимоги. Бог засуджує усяке ідолопоклонство, блуд, перелюб, обман, п'янство, безсоромні слова, вбивство народжених дітей через аборти і подібне до цього. І одного разу Бог покарає все зло. Но добра новина, що Ісус Христос, Він поніс покарання за людей. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого оправдання. І кожен, хто прийде до Бога щирим серцем, покається в своїх гріхах і увірить в Ісуса Христа, Бог обіцяє вічне життя і прощення гріхів. Дорогі люди, війна скінчиться, і ми молимось про це, і, можливо, Бог найшвидшим часом її закінчить. Но люди не перестануть помирати. Наше життя коротке, але душа вічна, де вона перебуватиме у вічності, це вибір залежить від нас. Бог усе зробив для нашого спасіння. Примиріться з Богом, зробіть крок до Бога, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов. Бог любить людей, Бог є любов. І спасетеся. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Це важливо для всіх людей. Моліться за Україну, щоб Бог зупинив війну і дарував нам мир і спокій. Господи, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови Україну, зупини цю війну, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, щасливої вам дороги і хай береже вас Господь.
Дякую, дякую.